Буде багато інформації про те, що ворог вже йде, що ворог вже суне. Е, ну, я б сказала, це буде розганятися для того, аби залякати, аби людей насторожити ще більше. Але ця інформація, якщо видно, вона обманна. Тобто це брехня. Е, Вони хочуть е, дійсно е, якось е, нанести дуже багато смути, дуже багато страху людям. Е, Чи будуть вони рухатись? Їм би, може би, хотілося би. Вони все ж таки дивляться неситим оком, але ні. Не буде до кінця грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року ворога в Дніпропетровській області. Це перше. Друге, е, куди саме будуть цілити і чи будуть цілити, чи будуть прильоти. І більш за все, звісно ж, нас тривожить одне питання, чи будуть прильоти орешників, чи буде обстріл ядерною зброєю місто Дніпро. Скажу, що ні.